У зв'язку з забиттям каналізаційних мереж побутовими відходами, тряпками, салфетками місцевих жителів забиваються труби каналізаційних мереж по всьому городу, не тільки по цьому адресу Ганни Світличної, 87. Ведуться аварійно-відновлювальні роботи, розкопки, такі от об'єми робіт і демонтаж труб буде производиться, і заміна каналізаційного колектора, щоб устранить ці людські фактори. Сьогодні завершимо ці роботи. Сьогодні до вечора, да. Звертаюсь до мешканців міста Павлограда, да, кидають туди салфетки, тряпки. Якщо цього ніхто нічого не буде робити, сливати одну водичку, буде менше проблем і в підвалах домів, в бомбоубежищах, в школах, в садиках. Вот. Поэтому люди пусть будут добры относиться к туалету, не кидать сміття, потому что це все йде через каналізаційні мережі водоканала. Забиваються і труби, і насосні станції.